На північному сході Австралії сталася масштабна повінь. В результаті загинула одна людина. Кілька тисяч місцевих жителів евакуйовані в безпечні місця. Про це повідомляє CNN. Повінь уразила значну частину узбережжя північного Квінсленду. Найсильніше постраждали міста Інгем і Таунсвіль. Мешканцям прибережних передмість і міст, розташованих у низинах, рекомендували негайно евакуюватися, йдеться у повідомленні. Прем'єр-міністр Квінсленду Девід Крісафуллі підтвердив, що в неділю, 2 лютого, одна людина загинула під час повені в Інгемі. Жінка потонула після того, як рятувальний човен, в якому вона перебувала, перекинувся від зіткнення з деревом. Координатор штату з питань стихійних лих Шен Челепі повідомив, що жінка була однією з шістьох людей у човні. П'ятьох інших вдалося врятувати. Зазначається, що в передмісті Таунсвілля оголосили надзвичайний стан. Влада Квінсленда повідомила про сильні повені зі швидко прибуваючою водою у прибережному містечку Хінчинбрук із населенням близько 11 тисяч осіб, а також кількох передмістях сусіднього міста Таунсвіль. Повінь спричинив сильний дощ, який триває в цьому регіоні від п'ятниці 31 січня. Місцеві жителі вважають, що це найбільша повінь за останні понад 40 років. Влада штату 2 лютого вранці вкотре закликала жителів низинних районів перебратися в безпечні місця. Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе заявив у соцмережі X, що федеральний уряд надасть усі необхідні ресурси для ліквідації наслідків цієї події. У передмісті Таунсвілля оголосили надзвичайний стан. Місцеві рятувальні служби попередили жителів, що їхнє життя може бути під загрозою. Вода швидко піднімається, очікується небезпечна та загрозлива для життя повінь. Якщо ви не виїдете, то потім рятувальники не зможуть вас врятувати, зауважила місцева група з ліквідації наслідків стихійних лих у Таунсвіллі. Департамент довкілля, науки та інновацій Квінсленду попросив мешканців остерігатися крокодилів, які можуть з'являтися в затоплених районах. Під час повені крокодили можуть опинитися в місцях, де їх раніше не бачили, оскільки тварини шукають спокійніші води. Очікуйте крокодилів в усіх водоймах північного Квінсленду, навіть якщо немає попереджувальних знаків.
За даними Австралійського бюро метеорології, паводки виникли внаслідок тривалих злив і сильних вітрів. Їх спричинили дві тропічні системи низького тиску. За даними бюро, у кількох районах за 24 години випало до 600 мм опадів, а в деяких районах лише за 6 годин випало 250 мм. Нагадаємо, що західна частина Франції потерпає від масштабних повеней, спричинених штормом Ермінія. Метеорологи попереджають про погіршення ситуації. Рівень води почне спадати лише в середу 5 лютого. Раніше, на початку січня, в Саудівській Аравії сильні дощі та зливи спричинили повені в Мецці та Мадині, які є відомими центрами паломництва мусульман з усього світу, а також історичному місті Джидді. У зв'язку з надзвичайною ситуацією було оголошено найвищий рівень небезпеки.